Промислова революція, шахти, фабрики, літейні заводи і все це про настільну гру Brass Birmingham. До речі, з Birmingham. Володар темряви Озі Осборн. Дякую за щасливе дитинство. Вітаю вас на моєму каналі, з вами Вітос. І сьогодні я розкажу вам про цю гру, як в неї грати, про її переваги і недоліки, а вони в цій грі є, не дивлячись на те, що вона має дуже багато шанувальників. Ця гра, можна сказати, основана на реальних подіях, тому що персонажі, якими ви будете грати, це дійсно справжні люди, але на гру вони ніяк не сприяють, тому що вона дуже прагматична і все залежить тільки від ваших рішень. І якщо маленька помилка буде в вашій стратегії, то ви будете дивитися, як ваші суперники будуть йти вперед, а ви будете йти позаду. Ось один із перших мінусів я вже вам озвучив. Ну а зараз, друзі, запрошую підписатися на цей канал і в'йо до правил. Почнемо з підготовки до гри. Оберіть планшет, вони двохсторонні, світла та темна сторона. На гру воно ніяк не сприяє, а ось для атмосферності бажаю вам пограти на темній стороні. Подивіться, тут же все, шахти, заводи, все як в Маріуполі. Обираємо колір, за який ви будете грати, і розставляємо все по місцях. Так виглядають жетони. Згадуємо римські цифри, одиничку ставимо на планшет до одинички, двоєчки до двоєчки, один на одний. Якщо у вас повторюється, ставимо одну на одну. Ще у кожного гравця є ось такі жетони. Це на перший раунд на епоху каналів, а це на другий на епоху залізниць. Гра ділиться на два етапи: епоха каналів, епоха залізниць. Покладіть поруч. Переходимо до підготовки ігрового поля. Давайте почнемо з ось таких жетонів. І випадковим чином розставляємо їх на ось такі місця ринків. Це в нас залізо, це в нас вугілля. Виставляємо його на ринок. Зверніть увагу, що ці діляночки з точками ми залишаємо вільними. Фішки гравців. Кругленька в нас відповідає за гроші, ставимо її на 0. Шестикутна відповідає за переможні бали. Ставимо її теж само на 0. Далі йде у нас пиво, бо без пива жодний продаж заводу, чи то фабрики, чи то вугілля не може обійтися без пива. Тому ставимо його на ринок. Є спеціальні місця. Решту кладемо поруч. І наостанок поставте на трек першого гравця. До речі, це справжні реальні люди, які дуже багато зробили для промислової революції. Треба вибрати картки, відповідно, на яку кількість гравців ви будете грати. Обираємо потрібні і перемішуємо. На старті ще кожен гравець отримує 17 монет. Ось це і вся підготовка до гри. Кожен гравець отримує по 8 карт. Цей 100 складеться сюди, а карти джокерів кладуться до лілиць сюди. Суть гри, як в будь-якій економічній стратегії, заключається в тому, що ти маєш будувати фабрики, заводи, шахти, а потім їх продавати, заробляти за це гроші і переможні бали. Свій хід гравець може виконати 6 варіантів дій. Свій хід гравець може виконати дві дії. І почнемо з першого варіанту – це будівництво. Для того, щоб побудувати, у вас має бути або картка з назвою міста, Наприклад, у нас тут Колумбейл, ми знаходимо його по карті, і тут бачимо, що ми можемо побудувати: або літійку, або броварню, або літійку, або шахту. Ми можемо скинути цю картку, заплатити відповідну кількість монет, скільки вона вартує, і поставити її сюди. Її ціну ми можемо подивитися тут. Це коштує 5 монет. Отже, якщо ми хочемо побудувати шахту в цій місцині, ми маємо 5 монет поставити, не скинути в банк, як ми зазвичай робимо, а поставити навколо своєї, біля свого зображення. Це зображення каже, скільки вугля ми маємо покласти на цей жетон. Друга дія, яку може виконати гравець, це побудувати сполучення або дорогу, просто кажучи. Вона в першому етапі, ось у вас пам'ятка, коштує 3 монети. Для чого це робиться? Бо, до прикладу, якщо у вас побудований тут гуртожиток, ви його маєте продати в цій місцині, то для цього вам потрібно прокласти одну дорогу і дві дороги. І тільки тоді ви зможете продати. І ми переходимо якраз до третього варіанту дії – це продаж. Ось у вас побудовано, у вас є сполучення. Що для цього потрібно? По-перше, знайти будь-яку вам непотрібну картку, тому що кожна дія має оплачуватися карткою з вашої руки. До прикладу, ви скидуєте неважливо яку картку і кажете: я продаю. Як це відбувається? Ви перевертаєте, ви маєте заплатити одне пиво, воно тут класно є безкоштовно, і перевертаєте. І тут одразу написано, скільки переможних балів ви отримуєте і скільки по економіці ви зростаєте. 5 по переможним балам і 5 по економіці. І пересуваєте свій трек на 5 поділок вперед. 1, 2, 3, 4, 5. І тут, відповідно, 1, 2, 3, 4, 5. А ще той, хто перший використає пиво, дає можливість отримати цей бонус. В даному випадку це модернізація. Тут просунутись по економіці на 2, а тут, якщо ви, то отримаєте 4 переможних бали. Четверта дія, що може виконати гравець, це якраз таки модернізація. Що це таке? Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами граємо два етапи. Перший етап – це етап каналів, другий – залізниць. Як ви бачите, тут на деяких планшетках, ну на деяких, а на всіх планшетках є декілька першого рівня. Для того, щоб побудувати вже другий рівень, для цього треба побудувати і продати, ну можна не обов'язково продавати, ось ці два жетони. Для того, щоб це не робити, бо це дуже багато часу коштує і грошей, тому що 12 монет не у всіх є. Тому, якщо ви виконуєте дію модернізації, ви можете скинути один жетон за одне залізо, якщо таке є на полі. Якщо немає, то ви можете купити його на ринку по вартості, в даному випадку, дві монети. Дві монети заплатили, прибрали одне залізо і зробили модернізацію.
І прибрали це в коробку. Але гра дозволяє вам зробити дві модернізації. Тобто ви можете заплатити ще дві монети і скинути зі свого планшета будь-який жетон, який перший. Окрім цього, бачите, тут модернізація заборонена. П'яте, що можна зробити в цій грі, і необхідно, і без цього майже ніяк не виграти, це взяти позику банку. Як завжди, треба скинути будь-яку картку, пересунути свій трек на три позначки назад. 1, 2 і 3. Ми знову на нулі. Але гравець, який це зробив, отримає 30 монет. Якщо ж гравець стоїть на нулі, то він робить 3 кроки назад і в кінці свого ходу має сплатити 3 монети в банк. І остання, шоста дія – це взяти картки джокерів. Буває таке, що вам треба щось побудувати, а у вас немає необхідних карток, тому ви можете взяти картки джокерів. Як це відбувається? Ви, по-перше, скидаєте будь-яку картку за дію. Ви кажете, що ви будете брати карту джокера, і потім скидаєте знову будь-які дві картки, які вам не потрібні. І берете собі на руку дві карти джокера. На цьому хід завершується. Після того, як гравець зробив дві дії, скинув дві картки, і інший гравець так само це зробив. Далі ми дивимося, хто буде ходити першим в наступному раунді. Якщо фіолетовий гравець витратив 3 монети, а оранжевий 5, то першим гравцем становиться фіолетовий гравець. Ці монети скидаються в банк. Далі дивимося, хто отримує монети, а хто їх втрачає. В даному випадку оранжевий нічого не бере, а фіолетовий має сплатити в банк мінус 3 до тих пір, поки не просунеться вперед. Він платить цей борг. А зараз, друзі, хотів би розказати, чому саме я вибрав цю гру. До речі, мені цю гру подарували мої друзі на день народження. Чому я обрав? Ну, по-перше, я побачив декілька оглядів і побачив, що вона займає перше місце на сайті BGG, і мене, звичайно, зацікавило. По-друге, я сам родом із Маріуполя, і заводи, фабрики, угольні шахти для мене це щось рідне. Ну а по-третє, я дійсно люблю такі атмосферні ігри, де дійсно забуваєш все, що відбувається навколо, і ти повністю погружений в гру. Ну а тепер недоліки. Як ви зрозуміли, правила тут доволі складні. Пояснювати новачкам це все одно, що казати в стіну. Друге — це час партії. Вона дійсно може тривати 2-3 години з досвідченими гравцями. Ну і третє, що мені тут зовсім не подобається, це тільки одна переможна стратегія. Якщо я помиляюсь, мене поправте. Але якщо ви не побудуєте гончарку, то більше варіантів перемоги вам не отримати. Тому, друзі, якщо ви граєте в цю гру перший раз або не могли ще перемогти, будь ласка, зверніть увагу, що без будівництва гончарного цеху в ній перемогти майже неможливо. Я всім дякую, хто підписується на цей канал, а хто це не зробив, будь ласка, підпишіться, далі буде цікавіше. Вам всім дякую, кажу вам до нових зустрічей!